Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі EMILI. Приємно, що заходите. А сьогодні я хочу разом з вами приготувати дуже смачненький супчик. Супчик буде у нас із сирними кульками. І я все по порядку буду розказувати, як я його готую. Ось у мене смажиться цибулька і кубиками нарізала моркву. Бульйончик у нас вариться, курячий у нас бульйончик буде. І зараз підготуємо картопельку. Так, зараз ми додаємо картоплю до бульйону. М'яско я вже вийняла, відокремила від кісточок. Ми його додамо пізніше. А зараз нехай у нас картопелька вариться. Тепер, так як суп у нас буде із сирними кульками, то ось я натерла твердий сир, десь 100 грам. Розбиваємо сюди одне яйце. Так. І додаємо мукички сюди. Зараз розмішаємо. Так. І мукички десь грам 50. А можливо й менше. Треба, щоб просто замісити таке м'яке тісто. Сирне м'яке тісто. Ось таке із сиру тісто у нас вийшло. Зараз ми його розкатаємо. Отакий жгутик. Розкатаємо по одній частині, розділили на дві частини, а тепер будемо розкатувати. Ось такі жгутики. Забивати борошном його не потрібно. Я трішки ще додала перчику сюди, не солила, а перчику додала. Можна присолити. Так. Ось такий жгутик у нас получився. А тепер нарізаємо ось такими кульками.
Вірніше, не кульками, а частинками зразу, а потім зробимо кульки. Ось так. Тепер крутимо із кожної частинки ось такі кульки. Ось так. Сирні кульки я вже покрутила. Ось такі вони виходять. Нічого я до них, кроме перцю, не додавала. Яйце, сир, мукичка і перчик. А ви можете і посолити, ну, я посолю хорошо супчик. А терла я на дрібну терку половину і на крупну терку. Можна і так, і так. Все додаємо до супчику. Так. Тепер до картошечки ми додаємо наші кульки. Ось так. Чекаємо. Потім будемо додавати засмажку. Так. Ух ти, які наші кульки спливли вже. Тепер додаємо ми м'ясо. Так. І нашу цибульку з морквочкою. Ось такий у нас виходить супчик. Зараз трішки прокипить, потім додамо зелень. Так, трішки перчику додаємо. Лавровий листочок один я вкинула також, додала до супчика. І тепер зелень. Так.
Кріпчик у мене. Ось такий супчик ми сьогодні разом з вами зварили. Так, дамо йому іще прокипіти. Чекаємо. Дорогі друзі, супчик готовий. Він дуже смачний, я вже його спробувала. Дуже смачний. Так що готуйте. Це от якась різноманітність у приготуванні супів. Їх багато в нашому житті супів, але це один із них. Так що готуйте. А на сьогодні я з вами прощаюсь. До побачення і до нових рецептів. Смачного вам!